Всім привіт! У нас уже обід. Ми пообідали і вийшли з бусятком погуляти. І сьогодні будемо сіяти, садити. Сіяти кукурудзу цукрову, сіяти кавуни, дині, ще не посіяні, огірки в ґрунт. Нарешті пішло тепло, земля тепла, швидше зійде. Пішли, пішли, бусічка. Який у мене гарний капелюх, за що дуже дякую пані Ірині з Києва. Вона прислала десь тиждень тому посилку. У мене тоді був такий насичений день, і я нічого не зняла. І я не запитала, чи можна мені зняти розпаковку. Але такий дуже гарний капелюх на таку палючу сонячну спеку, як сьогодні, так припікає. Мені дуже сподобався. Це я вперше сьогодні надягнула. Ой, в мене кава в руці. Це пані Ірина, яка пише віршики для озвучки для Бусі. Вон воно сидить. Видно? Ось воно таке. Вона прислала й Бусі чимало смаколиків, які він із задоволенням споживає. Так погано оце держати руку з телефоном. Я подумаю, дивилась на розетці купити тримач. Типу селфі-палки, монопод якийсь, але не знаю. Всі виробники Китай. Може, буду в Конотопі подивлюся. Мухи вже літають в Аврорі. Мушка. Мені аби пощупати його на руки, яке воно є. Тому що відгуки там неоднозначні. Комусь подобається, комусь ні. Хай там і 200-300 гривень, наче небагато, але хочеться, щоб воно був купити і був з нього зразу толк, а не викинути. Чи валялося. Ой, ну дуже зручно. Не так сонце, легше очам дивитися. Що ти там побачив, Буся? А, якийсь песик бігає. Ще вона прислала мені ящики пластикові різні для... Це вже на наступний рік буде для розсади. Та й зараз я використовую. Поки перець був у мене у ящиках, а тепер вже звільнилося. Але все одно я дуже-дуже вдячна. Це буде як знахідка для мене. Всякі отакі ємності, де можна розсаду зберігати. Я сьогодні їздила в магазин, крупи брала, олію, таке. Взяла дві гвоздики багаторічні посадити. У нас чоловік їздить часто по селу, він займається квітами на машині. Петунії були з багаторічного, оце гвоздика і І лаванда. Але в мене лаванда вже є. І свої я 13 штучок висадила, маленькі, там такі, як півпальчика. Але буде з неї діло. І дві ж купила в Конотопі такі вже гарні кущики. Так що вийшли ми гулять. Зараз ще Бусю покажу. Ну, дуже незручно. Оце потримала руку так витягнуту на всю витяжку. Рука заболіла. Не хочеться й близько до обличчя тикати. Хочеться, щоб якась і за мною панорама була, а дивилася іноземних блогерів. Хто там знімає, виходить отак само. Ой! Ух, довелось вимкнути. По таких нетрях мене протіг, поки за ангар вийшли. То дивилася іноземних блогерів, і вони, певно, знімають на оці селфі-палки, на моноподи, на тримачі, тому що від себе так камера далеченько і видно за ними панораму, природу там, усе оце. Мені дуже сподобалось, ніж оце тикати в камеру і собі в обличчя. І рука швидко дуже втомлюється. Так що оце думаю. Ну, мені аби попалося таке, щоб я прощупала його на руки, яке воно є. Ой, що це з клинками сталося? Певно, померзли. Та що ти їм там робиш? І я взяла дві гвоздички. Рожеві, одна світленька, одна темнішенька, по 40 гривень, багаторічні. У мене є якась багаторічна, але оце я взяла, певно, це турецька, а в мене китайська. Ой, якийсь трактор їде, Бусь, ти не злякаєшся? Бо він великих тракторів не боїться, оцих новомодних. А оце стареньких оцих. Не дуже він любить. А, він поїде мимо від нас. Ну, у якомусь із наступних відео я покажу цю гвоздичку, бо хочу зняти відео і запитати дещо про туї. З ними все добре, з усіма туями. Просто дещо мене хвилює одне питання. Там по поводу сортності. Я не можу оприділити сорт одних туй, які мені вислали, як хто пам'ятає, в тому році я замовляла 16 штук, а мені прийшло 21 чи 22. І ото ті зайві, незрозуміло якого сорту. Вони точно не смарагд і не колумна. Низькорослі, оці типу тедді чи як, ну круглі, але може якийсь інший сорт, тому що в мене є дві круглих, вони вже дорослі, але все одно, навіть коли вони були такі маленькі, вони були жовтуваті, такий у них відтінок по сорту. А ні, сюди поверта. Ну, хай їде. Не бійся, Бусь, не бійся. <coughs> Так що вивела Бусю, мошка, комарі. Вчора комарі ввечері просто заїдали. Я не знаю. Це б нічого, і тепло, аби не оці комахи. Буся вже вилинює, вже робиться не такий пухнастий, але щось ще не скинув оцієї жовтизни. На бочках, на спинці ще. Може, вже з віком він такий буде кольором, на маму більше робиться похожий по кольору. То він на літо вилинював і був чисто чорний, і бочки, і все. А це він такий рудесенький трошки, як мама. Так у нас хмарнувато. І чи то після вчорашнього дощу до обіднього, так повітря важкувато. Дишиться так важко. Наче ото парить на дощ, кажуть у нас. Є мушка сідає, навіть рубашку наділа. Подумаю, піду так, закусають усі плечі. Ну ось дойдемо до кінця і будемо вертатися назад. Це щоб не забували, що у мене не тільки квіти, городи, вівці, а ще й отака киця. Бусіночка мій. Кому буде 8 років. Періодично з'являються коментарі, що тут, що в Тіктоці, на що в селі кота на мотузці вожу. А так мені хочеться. Хочеться, щоб він прожив усе життя зі мною, а не 2-3 роки, а потім чи то під автомобіль попав, чи десь отруївся, бо травлять мишей і щурів, чи десь хтось убив, чи з котами побився до смерті, чи кудись взагалі зійшов з дому. А так він у мене 2 рази в день обов'язково. Це рідко, коли один раз в день ми гуляємо. 2 рази на день. Він уже звик до свого графіку. Зараз прийде, дам йому смаколика з пакетика. <laughs> Отак, він не кастрований. Все, навіть до краю не дійшли. <laughs> Ой, бозічки. І буде він спати аж до вечора, до 7 години. Так, мітить свою територію. Ой, Буся, фу, іди.
Ну, підемо ми далі. Як добре, блох у нас зараз нема. Ми отими каплями мегастоп вивели їх ще в кінці січня. І нема зараз у нас блох. Від кліщів я продивляюся, його щупаю. Підемо ми далі, доп'ю таки свою каву. Всім дякую, хто гуляв з нами. У нас бузина, до речі, де на сонці в затишку вже цвіте. Це тут холодок вічний, то тут ще і калина також почала цвісти. Пішли, пішли, Бусь. Боже, по яких джунглях ти мене водиш? Заходьте на інші наші відео, пишіть коментарі, <laughs> робіть якусь активність на каналі. Це дуже просуває. Завдяки активності YouTube буде більше рекомендувати для перегляду наші відео іншим людям. Будь-яка активність важлива, навіть дизлайки. Чим більше дизлайків, навіть на рівні з лайками, то це все активність, яка приносить користь каналу. Гарного вам дня! Зустрінемось в наступних відео.